Ви мені скажіть, хто вам в голови вбив, що 1.6 MPI двигун, ваговська група, самий кращий двигун, який може бути в природі? Та я вам більше скажу, сьогодні людина мене запитала, каже, що краще, 1.4 саховський чи 1.6 MPI? Особисто з мого досвіду скажу, що якби собі шукав автомобіль і вибираючи між цими двома варіантами, однозначно я вибрав би саховський мотор. Тому що, по-перше, він з турбінкою, він їде, розхід палива невеликий. По обслуговуванню, та в принципі те саме, що і MPI. Ну, на MPI газ ставиться. Добре, поставили ви той газ по 35 гривень літр, розхід мінімум десятка газу. Це 350 гривень на сотню. Беремо, якщо саховський 1.4, на сотку буде брати 7 літрів бензину по 45 гривень. Множте, тих самих там 300 з копійок. Який сенс взагалі брати той 1.6 MPI, який навіть вгору не їде? Відходьте від старих стереотипів, не слухайте цих дідів, трошечки треба рухатись вперед. І турбін не варто боятися, розумієте? Пральні машини теж колись на камінцях стирали, зараз машини автомат і нема нічого страшного. Ви ж на камінцях не лупашите стірку.